Є на світі край багатий щедрими ланами, чисті води, ліси, гори, всього вдосталь є. Люди різні тут живуть, та щось є поміж нами, що тримає вкупі, розлучитись не дає. Гей, брате, руку давай, разом зі мною співай. Україна єдина, красива і сильна в мирі і любові до своєї землі. Україна — це ми.
Ми
Невгамовні бджоли!
Сміливі!
Як козаки!
Працьовиті!
Ну, звісно, як бджоли!
Ми дзижчимо над Україною, гуртом працюємо!
Разом перемагаємо!
У кожної з нас і жар серця, і дух народу. Бо ми не просто команда, ми частина незламної нації. Рій!
Лети!
Рій!
Гуди!
Рій!
До вулика спіши!
Україну!
Прославляє!
Нашу землю!
Захищає!
Невгамовні значить нескорені! Слава Україні!
Героям слава!
Я чуть не спав.
Нескорене серце — то дар, що не згасає. Це пульс нашої землі, це дух, який не вмирає. Це те, що вело козаків у бій, що тримає нас сьогодні.
Справа в тому, що у мене немає дому, і за правилом доброго тону, як за правилом доброго ременя, згадаю, з якого я племені, пригадаю, з якого міста, я чекаю на своїх героїв. Мене просто нема де сісти, написати свою промову. У мене немає дому, у мене немає дому, у мене немає дому.
Коли війна ступила на поріг, мій дім згорів у полум'ї тривоги, і все, що любила, стало враз далеким таким, і серце стиснулось все від тривоги.
Я йшла у ніч, де страх, мов тінь немила, де спогади у серці, мов іскри згаслі, та віра в те, що знову буду вдома, жила в мені завжди сміливо.
Сьогодні ж сонце над моїм селом, вже чути дзвінку пісню журавлину, бо завдяки захисникам з мечем я знов повертаюсь на свою країну.
Вклоняюсь вам, хоробрі до землі, за кожен крок, за мир, за день новий. Дім мій живе і знав я в житті. Спасибі ЗСУ за мій край дорогий.
Слава нашим ЗСУ й вільному народу, бо немає переводу козацькому роду. Слава нашим ЗСУ, буде мир та згода.
Я дякую ЗСУ за те, що прокидаюся без вибухів, за тишу, яку вони виборюють щодня.
Я дякую за мій дім, бо він уцілів, бо вони стояли між ними війною.
Я дякую за те, що я навчаюся, що маю майбутнє завдяки їхній мужності.
Я дякую за кожне місто, що знов на карті України, за кожен стяг, який майорить над ним. Я дякую за віру, за силу, за незламність, за те, що вони не здаються навіть тоді, коли важко всім.
ЗСУ – це не просто армія, це наші брати та сестри. Мами та тата, віримо в вас, ви наша надія.
Дякуємо вам, захисники! З вами
Україна!
З вами
Ми!
Місто вогні, серце болить, втомлює біль, і ворог не спить. Кулі летять, поки падає сніг, і ворог лежить, мовчить. Ночі без сну нам не холодно, чекає сім'я на околицях. Разом ми всі переможемо, це наша рідна земля. Хай буде весна, там, де ми стоїмо до кінця, і нас не зламає війна, наша віра єднає серця, Україна навіки жива.
Слава Україні!
Героям слава!